Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами прямий етер на тему «Штучний інтелект – це тимчасовий хайп чи реальний прорив і необхідність». Рада, що ви доєднуєтесь, круто, що ви доєднуєтесь, і давайте знайомитись. Звати мене Катерина Мілютенко, я є бізнес-тренеркою компанії BogushTime, і я є співвласницею IT-компанії, тобто про штучний інтелект я щось знаю. І саме тому хочу з вами сьогодні поговорити про штучний інтелект. І знаєте, коли зараз з усіх прасок звучить штучний інтелект, штучний інтелект, штучний інтелект, AI, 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 так, тобто звучать ось ці комбінація букв, абревіатура або повне розшифрування, що це таке AI, штучний інтелект, Artificial Intelligence, здається, що це черговий хайп. Це дійсно може так здаватися, але і ось ця думка про це, що черговий хайп, штучний інтелект, і потрібно швидесенько бігти, вона може зараз бути в суспільстві. Але насправді давайте подивимось на наше життя з іншої точки зору. В нас є наше власне життя, так? Там, де ми з вами ростемо, досягаємо якихось висот, ставимо собі цілі, розвиваємось, там, де ми стаємо кращі як особистість. І в нас є наш бізнес-життя, там, де ми підвищуємо свої кваліфікації, отримуємо вищі посади, там, де ми співпрацюємо із підлеглими, там, де ми досягаємо нових висот, завойовуємо інші ринки. Тобто інші аспекти життя там застосовуються, саме в робочій ключовій сфері, так називаємо це. Це наша назва із прицільного тайм-менеджменту, робоча ключова сфера, да? Тобто той аспект робочого життя нашого. І в нас насправді є ще додаткові аспекти. В нас є наше фізичне тіло, в нас є наша духовність, в нас є зв'язок з суспільством, да, так як ми проявляємось. В нас є додатково сімейна сфера життя. І ось це насправді важливе, і ось ті моменти, які ми маємо в житті, і які ми маємо гармонізувати кожного дня, вони потребують кожного дня та нашої уваги і, звісно, потребують наших знань.
Штучний інтелект – це можливість отримати додаткові знання, додаткові ідеї, як покращити ті чи інші сфери. І знову ж таки повторюсь, якщо раніше здавалося, що штучний інтелект – це якраз ось той хайп, який можна було, знаєте, інколи так закритися і пройти повз, але ж ні. Зараз ми живемо в епоху, коли штучний інтелект стає на ряду з необхідністю розуміти, вміти використовувати. Доброго-доброго ранку! Рада, що ви доєднуєтесь і рада, що слухаєте. Нагадую, що сьогоднішня тема – штучний інтелект, хайп або реальний прорив і необхідність. Тож, якщо виникають якісь думки, будь ласка, діліться в коментарях, буду з вами про це говорити. А зараз просто продовжувати основну думку доносити до вас, з якою я до вас прийшла. Тож, якщо могло б здаватися про те, що штучний інтелект – це якраз те, що можна проскочити, то наразі ні. А якщо ми з вами подивимось, то ще на початку 2000-х почалось розвиток, да, штучного інтелекту. Чому я кажу на початку 2000-х? Тому що насправді, коли почали з'являтися технології із зчитуванням пальців, із зчитуванням облич, із зчитуванням сітківки ока, насправді то був штучний інтелект. Але він був заточений на інший момент, так? Він був заточений на те, щоб розпізнавати наші з вами фотографії, те, щоб розпізнавати нас з вами, по суті. І зараз на дорогах стоять камери, які розпізнають номери машин, та, номерні знаки машин. Це також камери із штучним інтелектом. Тобто, насправді, штучний інтелект з нами вже давним-давно. І тільки зараз він перейшов в трошки інший аспект, так? Він отримав поштовх до розвитку і, звісно, штовхає нас зараз з вами також розуміти, знати, йти, розбиратися, я би сказала, колупатися в тих штучних інтелектах, тому що чат GPT не єдиний, так, з чим можна розбиратися. Зараз є величезна кількість нейромереж, з якими потрібно розбиратися, тому що якщо ти хочеш вижити, якщо ти хочеш бути цінним працівником, якщо ти хочеш бути на хвилі, да, на гребні нашого розуміння про те, що бути на гребні навіть в професійному плані і розуміння, що відбувається із світом, то потрібно дивитися, що таке штучний інтелект, потрібно в ньому трошки розбиратися і потрібно його застосовувати. Величезний хайп наробила стаття CEO Spotify, ні, Shopify. Є дві платформи, одна і інша, називаються дуже схоже. CEO Shopify, який сказав, що наразі ми будемо максимально зупиняти найм інших людей до того моменту, доки працівник, який вже працює в компанії, не доведе, що штучний інтелект із цією новою функцією справитись не може. І все. Необхідність користуватися штучним інтелектом стала такою необхідністю вже наразі, що її і це вміння впроваджують в корпоративну культуру багатьох компаній, і насправді це починає відбуватися тут і зараз в Україні, бо в нас в Україні є величезна нестача кваліфікованої робочої сили. Як би це не звучало, так? І ми з вами, розуміючи, що хочемо бути на гребні професійного нашого росту, маємо це включати в свої скіли, так? І маємо додавати до переліку тих скілів, які необхідно отримати, розвивати, якраз скіл спілкуватися зі штучним інтелектом, застосовувати його в різних аспектах нашого життя. І хочу я насправді показати вам, друзі, що штучний інтелект допомагає реалізовувати ту чи іншу ідею, реалізовувати наш потенціал, реалізовувати ту чи іншу задачу. Наприклад, в нас є прекрасний практикум для власників бізнесу і керівників, який проходить 6 годин насправді, але який включає в себе створення помічників із штучного інтелекту по стратегії, по маркетингу і по постановці досягнення цілей. І скільки б насправді людей не проходило ці практикуми разом зі мною, я бачу кожного разу, і це тенденція, яку можна прослідкувати, що люди, коли приходять, як тільки-тільки ми починаємо цей практикум, насправді йде скептика. Ну, справді він може це зробити, він справді може задати класні ідеї.
Ось цей штучний інтелект, ой, та ну, що ви розповідаєте. І потім з кожним кроком, коли ми працюємо із штучним інтелектом, коли ми створюємо ось цих помічників із штучного інтелекту, які генерують ідеї в бізнесі, реальні ідеї в реальних бізнесах, так, які генерують якісь рішення, не просто ідеї, а якісь рішення реальних проблем, з чим стикається власник тут і зараз, то, звісно, виникає ось оцей скептицизм, з яким спочатку люди заходять. Навіть якщо він легесенький є, але він існує, він потім перетворюється на ефект вау. О, ще й таке можна зробити! О, ще й так можна створювати свій бізнес. І це насправді не про те, що власник щось не розуміє. Це насправді про те, що власник отримує якісь додаткові ідеї, і він, як основний, да, як головний в своєму бізнесі, ці ідеї валідує. Підходять вони до мого бізнесу, підходять вони до моїх власних принципів чи не підходять. І, звісно, найкраще починають втілюватися. В мене, наприклад, є дуже прекрасний, я кожного разу згадую одну нашу клієнтку, яка є власницею поліграфії. Поліграфії 20 років. І за 20 років, тобто вперше вони як вийшли на ринок, як зайшли в нішу VIP-обслуговування, то 20 років діяльності поліграфії вона знаходиться в цій ніші VIP-обслуговування, реально дає круті речі. Але коли власниця зайшла на практику і почала спілкуватись із своїм штучним інтелектом, із своїми помічниками, то зараз, коли ми з нею спілкуємось вже постфактум, вона розповідає про те, що вау, а він мені ось це підказав, а він мені ось це підказав, а зараз ми з ним реалізовуємо одну концепцію, і я бачу, як це впливає позитивно на мій бізнес. І уявіть собі, люди, які заходять, власники, які заходять на ось цей практикум, це люди, які тримають свій бізнес на плаву. І їхня основна задача – розвиватися і далі залишатись на ось цьому плаву і рости, розвиватися, завойовувати нові ринки. І це дійсно може допомогти штучний інтелект.
В нас є додатковий практикум, який називається «Життєвий прорив з штучним інтелектом». І там ми створюємо своє життя за допомогою технологій штучного інтелекту. І це не значить, що штучний інтелект буде жити за вас. Це значить, що штучний інтелект допоможе вам сформулювати свої ідеї, описати їх найкращим чином, додати якихось питань, які ми з вами можемо не бачити в силу своїх емоцій, в силу завдань, які є кожного дня перед нами, в силу викликів, через якими ми зіштовхуємось. Але ось цей штучний інтелект із закладеними, да, ці помічники штучного інтелекту із закладеними алгоритмами роботи для того, щоб побудувати стратегію свого власного життя, для того, щоб підсвітити якісь нюанси, які потрібно нам з вами знати, вони ж можуть нам допомогти. І я вам, бачите, підказую, наштовхую на думку про те, що насправді штучний інтелект зараз це прорив і необхідність, яке може підвищити нашу ефективність, тобто виконувати частину рутинних робіт. Дуже велика кількість там статей, які я маю писати. Я створила, розуміючи, що на написання статті йде велика кількість часу зазвичай, та? Розуміючи, що я можу це автоматизувати, я створила свого власного помічника, назвала його Міні-Мі, створила свого власного помічника, який вміє писати в тому стилі, якому я пишу, в тому стилі, якому я складаю ті чи інші свої думки на папері, він вміє описувати і писати ці статті. І, звісно, для того, щоб написати статтю, я пишу правильний промпт, я пишу, про що я хочу поговорити, які основні тези мають бути, який основний висновок має бути, але наповнення, да, ось цієї, як то кажуть, водички мені додає в статтю, для того, щоб це все було зв'язано і м'яко переходи, мені додає, і за мене це робить мій помічник із штучного інтелекту, який я назвала Міні-Мі. І якщо раніше на написання статті в мене йшло 1,5-2 години, то зараз на написання статті в мене йде 15 хвилин. Уявіть, як підвищується ефективність. І ця ефективність насправді може бути підвищена в будь-якій сфері. Мали корпоративне навчання в флористичній компанії, одна з найбільших і найвідоміших в Києві флористична компанія, і для них ми проводили, для команди топів, ми проводили навчання, де топи познайомилися, розібралися зі штучним інтелектом і самі створили своїх помічників на штучному інтелекті.
для своєї посади. Хтось створив для своєї посади в тій сфері, яка займає найбільше часу. Увага! В тій сфері, яка займає найбільше часу. Тобто кожен із топів розуміє, де в нього витрачається час, на які завдання витрачається час. І якщо один займався маленькими рослинами в горщиках, та, ось от така рослинами в горщиках, ось це направлення його, воно розвиває, запускає нові проекти і робить це насправді дуже якісно і круто, то вона створила, цей керівник створила помічника, який допомагає аналізувати ринок і генерувати ідеї, а які ще проекти можна запустити для того, щоб це направлення бізнесу йшло і розвивалось. І насправді ось ці моменти розвитку себе, розвитку свого бізнесу і тренажера, де можна потренуватися щодо того, як спілкуватися з людьми, потренуватися щодо того, як продавати, тому що в компанії BogushTime ми маємо і таких помічників. У нас є помічник, який допомагає спілкуватися, який допомагає менеджеру з продажів тренуватися. У нас є помічник, який допомагає писати комерційні пропозиції. У нас є помічник, який допомагає делегувати, який ми насправді використовуємо в наших практикумах. Тож ці моменти, друзі, чому я це все вам розповідаю? Тому що важливо все ж таки почати дивитися і приходити до штучного інтелекту і почати ним користуватися. Бо вміння користуватись штучним інтелектом наразі це важливе вміння. І я не хочу, щоб ви залишались, знаєте, є такий твір «На задворках Великої імперії». Тож я не хочу, щоб ви залишались на тих задворках Великої імперії, тому що ви не вмієте користуватись штучним інтелектом. І я пропоную вам спробувати це зробити. Якщо ви власник бізнесу, то запитуйте в директ, пишіть ШІ, менеджери допоможуть вам доєднатися до нашого практикуму, який називається «Перепрошивка бізнесу штучним інтелектом». Якщо ви найманий працівник і ви думаєте, як вам почати користуватись штучним інтелектом, не думайте, пишіть ШІ нам в директ, і в суботу стартує прекрасний практикум, який називається «Життєвий прорив із штучним інтелектом». І на цьому практикумі ви зможете скласти стратегію свого власного життя. І насправді ви отримаєте в подарунок від BogushTime ті помічники, які зможуть вам підказувати різні моменти в вашому житті надалі, які допоможуть вам дотримуватися цієї стратегії, які допоможуть вам коригувати стратегію вашого життя. І Ось ці два практикуми, вони є насправді рівнозначні. Чому? Тому що один практикум для бізнесу по стратегії і інший для життя по стратегії. Рівнозначні в тому плані, що і той, і той допомагає дивитися в майбутнє і реалізовуватись в своєму майбутньому. Тож не чекайте, доки вас зметуть і знесуть із дороги, із ринку праці, із ринку діяльності нашої, та, знесуть ті, хто вміє користуватися штучним інтелектом. Почніть це робити вже сьогодні. Повірте, це не так складно, але це дає дуже гарну користь. І підвищує, пришвидшує вашу діяльність і підвищує вашу ефективність. Тож, чому б ні, якщо бути ефективнішим? Дякую за те, що були разом зі мною на цьому прямому етері. Я бажаю кожному з вас кайфового дня. Ну і, звісно, не можу не запитати і не нагадати про те, що після проглядання, да, після того, як ви продивитесь ось цей прямий етер, у вас з'явиться ідея розібратись із штучним інтелектом і почати його використовувати в своєму бізнесі, в своєму житті. Пишіть в директ ШІ, і наші менеджери із продажу допоможуть вам. Там менеджери, ну, насправді менеджери з продажу, я так грубо кажу, тому що в нас це консультанти з тайм-менеджменту, які допоможуть вам обрати той чи інший практикум із штучного інтелекту в залежності від вашої потреби тут і зараз. Не зволікайте, не зволікайте, бо все змінюється, все тече, час дуже швидко йде, а залишатись на місці, є дуже класна фраза Льюїса Керрола: для того, щоб залишатись на місці, потрібно бігти. Для того, щоб потрапити в інше місце, потрібно бігти в два рази швидше. Тож розумію про те, що потрібно бігти в два рази швидше, і пропоную вам почати це робити разом із штучним інтелектом. Всім па-па, дякую, що ви були на цьому прямому етері. Нагадую, пишіть ШІ в директ і допоможемо вам підібрати, розібратися, з чого почати для того, щоб застосовувати ШІ вже тут і зараз, і не залишитись ось там позаду серед тих людей, які вже піймали цю хвилю використання ШІ. Па-па, до скорих зустрічей!